Дуже сильно розумію, і в мене є для тебе техніки. Одна суперпотужна. Уяви, що в тебе лишилось 2 роки життя. Перший рік ти проводиш все, що тобі там приходить в голову, це з сім'єю, подорожуєш, насолоджуєшся життям. А оце, коли ти вже все закінчила, якби для себе, подумай, що б ти цей останній рік життя робила для людей, яку б цінність ти несла, який би проєкт ти створила. І зараз перше, що тобі приходить на думку, щоб коли вже там на смертному одрі тобі не було якось сумно за своє життя, не було такого відчуття, що ти його прожила марно. Що це за справа, які діяльності, скажи 3-5. Я надихаюся людьми, от які кажуть, я мрію.
Пунктів.
І не просто вони там мріють, а десь там всередині така іскорка каже, я б хотіла це реалізувати. Я думаю, боже, люди, в мене є всі інструменти для вас, де дойдем. Просто придумай, що ти хочеш, а я допоможу з тим, як цього досягти. Це ж може бути також труднощі з цим, а чого ж я хочу, бо вже стільки разів не виходило, то ми зневірюємося. То також буду далі висилати техніки, якими можна визначати, з чим ти хочеш займатися. Я провідник в хроніки Акаші, і є можливість там у своїх духовних наставників запитати, яке твоє призначення, яка найкраща сфера життя, де ти могла б реалізувати свої дари і принести допомогу іншим людям. І в цей простір можна зайти за допомогою хронік Акаші, де я являюсь провідником, і ми підемо в такий простір життя між життями, до того, як інкарнуватися, а наша душа продивлялась всю історію свого життя, вона це забуває, це не обов'язково так необхідно робити для того, щоб душа росла. Коли в тебе була вся інформація, то ти все знаєш наперед, як тобі поступити, і немає ніякої несподіванки, нічого, і ти просто якби живеш по сценарію. А фішка якраз в тому, що ти маєш вільну волю і ти можеш вибирати. Так от, ми погружаємося в цей простір. Це проходить так, що я погружаю тебе в медитативний стан, розслаблений. Ми запрошуємо твоїх духовних наставників і запитуємо, який план на це життя вибрала твоя душа. І ти вже з цією інформацією маєш більше розуміння, яку сферу тобі на даному етапі вибрати.